Тож, ми дивимося 10-й аркан, це колесо фортуни, і почнімо з ключових слів. Це песимізм, страх перед майбутнім, невміння самому приймати рішення. Коротко, але змістовно. Що ж говорить автор сам про цю карту? Дивлячись у майбутнє з порожнім поглядом, циганка-акторка готується обертати колесо фортуни для стурбованого клієнта. З простягнутою рукою вона чекає оплати, бо завжди є ціна, коли доля розкриває свої таємниці. Стурбований клієнт покладається на випадок і надію на удачу, щоб вони провели його через життя. Він сидить на старому хиткому стільці, це ознака того, що віра, яку він має в собі, може бути не дуже сильно міцною. Дивні та могутні сили керують обертанням колесом, як ми бачимо. З'являючись угорі, крилата мавпа викликає невідомі таємниці Всесвіту. Однак за мавпою потрібно уважно стежити, оскільки вона схильна до бешкетування та може підробити результати откровень долі. Дві сліпі риби вони прикрашають боки колеса, кожна з яких спрямовує в протилежних напрямках. Як і клієнт, вони дозволяють випадковому обертанню випадку диктувати свій курс в потоці життя. Реальності, характерний песимізм і страх перед майбутнім. Тобто необхідно навчитися приймати майбутнє, все рівно вірити найкраще. Тому що людина може дуже сильно бути стурбована своєю долею, ця людина любить дуже сильно поміркувати. Знання та невизначеність майбутнього лякають, тому що він намагається або виключити передбачуваність шляхом постійного планування та тотального контролю, або шукає відповіді. Ми можемо знати людей, у яких секундно, похвилинно написаний свій порядок дня. І знаєте, одне діло, коли це дійсно справа. Інша справа – це коли ти написано дуже детально, кожен крок видається, скільки ти можеш посидіти в Tik Tok. Тобто занадто оцей тотальний контроль, занадто постійне планування, воно дуже сильно тут відіграється. Нормально, так, коли ми можемо звернутися до таролога, матриці долі, натальні карти і тому подібне. Це нормально. Але люди залежні від цього. Люди можуть постійно сидіти на прямих трансляціях, витрачати купу грошей, щоб їм сказали те, що або що вони хочуть почути. Або якщо якийсь практик, він буде інфоциганом, який захоче просто заробити багато грошей, і такі люди дуже сильно вірять їм. То які це можуть бути люди? Це можуть бути агресивні люди, може людина залякувати людей, пригнічувати інших своєю владою, кривдити слабких, проявляти свої боягузливі неприємні якості на інших та агресія. Тобто частина так цієї карти, що люди ось такі ось вони надто люблять показувати свою владу, що вони можуть. Та інша категорія, яку я вам ще приклад, це те, що постійне це планування та тотальний контроль.
Далі, якщо ми говоримо про стосунки, то стосунки – це людина, яка завжди має рацію. Тобто я права і все, мені байдуже, що ти там хочеш. Або людина постійно говорить, ну я ж казала, ну чого ти мене не послухав. І знаєте, коли це там один раз, два рази, то це нормально. Але коли це на постійній основі, воно то трошечки вже починає дратувати. Той, хто постійно, так скажімо, домінує, той, хто постійно каже, от я сказала, як має бути, і та людина, яка от постійно боїться чогось. Вони доповнюють один одного. То може бути чоловік, жінка, неважливо. От хтось постійно керує, постійно каже, треба робити, як я сказала, а інша боїться цього і не має своєї власної думки, і тому погоджується з цією. Та людина так може бути, яка боїться всього, вона нескінченно радиться зі всіма, от просто зі всіма, особливо з цим партнером. Якщо цьому партнеру щось не подобається, значить йому це має не подобатися, тобто немає своєї власної думки. Стилося на самовплив, перестав щось вкладатися в ці стосунки, або навпаки, це намагатися все контролювати включно з життям партнера. Тому є постійно це відчуття, що відносини можуть погіршуватися і скочуються вниз. Тому що тут немає цієї гармонії, балансу. Секс то він налагоджений, але має тенденцію до погіршення, тому що перетворюється на рутину. І тут може, ну я це хочу, все, ну, значить ця людина має виконувати. Робота, гроші, справи, тобто це такий циклічний процес, в принципі, як і по колісниці, зрозуміло, у бізнесі, тобто, наприклад, квартальні звіти, закупля товарів і тому подібне. В карті тут не показуються саме якісь, знаєте, такі сюрпризи долі, які можуть підкинути життя, ну, працювати, щоб у тебе щось було. Сферу бізнесу, то картні ігри по цій карті можуть проігруватися там, де ти можеш багато грошей проігрувати. Це може бути банки, можуть розкрутити гроші клієнта, попросити, щоб ви взяли кредит і тому подібне. Тобто там, де легко маніпулювати людьми, це можуть бути, знаєте, всякі різні курси платні, що ти от послухаєш, і ти думаєш, за що я заплатив гроші. Оце все воно. Варто вкладати великих грошей, бо розрахунки мають бути ретельними. Ви маєте думати головою перед тим, як щось кудись вкладати гроші або щось купити. От подумайте, можливо, ви знаєте, де дешевший варіант, або ще щось. Тобто тут краще взяти якусь інформацію та не йдіть на поводу всяких різних людей, які будуть давати вам поради, наприклад, в цей день, або, можливо, з якоїсь ситуації, з роботи. Тобто тут потрібно чесно дивитися все тверезою, так скажімо, головою. Девіація, заборони, переконання, які ведуть у хибному напрямку, лохотрон, коротше говорячи, так буде всім зрозуміло. Оце, що ви можете сказати про лохотрон, оце все ми відносимо туди. Не можуть жити без інших, хто направить їх на їхній шлях. Такі різні астрологи, тарологи, священники, це може навіть бути психологи, які не є кваліфікованими, і вони можуть просто придумувати вам проблеми. Карта дня плюс порада – це потрібно відмовитися від жертви обставин, скористатися кожною можливості, яка випаде, і навчитися чогось цінного. Кожного якогось, наприклад, негативного моменту розумієте, що Могло бути і гірше, тому все у вас чудово кнути цього дня, але рискуйте так, щоб колесо фортуни було на вашій стороні. Може дійсно цього дня підкинути вам сюрприз. Граватися, приємні сюрпризи. Може бути вдалий день для початку якогось нового циклу, для налагодження регулярних якихось процесів, тобто можете купляти абонементи всякі різні, вирівнюйте свій цикл життя.